У Fixdeal ви можете створювати порожні контракти. Це гнучкий спосіб вручну налаштувати контракт, коли ваша сторона або контрагент ще не зареєстровані в Fixdeal. Основна мета порожнього контракту – вручну заповнити дані компанії для контракту, в якому контрагент відсутній в системі. У цьому випадку запрошення не буде надіслано, і договір залишиться видимим тільки для вас. Це особливо корисно, коли ви керуєте договором від імені обох сторін і плануєте підписати його офлайн, не залучаючи іншу сторону до Fixdeal. Водночас ви можете, як і раніше, бажати зберегти дані обох компаній у договорі, якщо ви обробляєте договір від обох сторін. І якщо ви вирішите залучити свою компанію пізніше, просто надішліть їй запрошення в один клік. Як тільки вона приєднається, ті дані її компанії будуть автоматично синхронізовані з контрактом. Щоб почати з порожніх контрактів, просто натисніть «Новий контракт». Виберіть порожній тип, який вже вибраний за замовчуванням, а потім просто заповніть дані компанії для обох сторін контракту.